Сьогодні розбираємо фільм, який бачили всі. Фільм, який ми любимо. «Сам удома». Перша частина. Фільм починається з повного хаосу. У будинку купа людей, всі кричать, бігають, тягнуть валізи, сваряться через піцу. І от серед цього всього стоїть поліцейський. Спокійно, впевнено. Він розпитує про будинок, про сигналізацію, про поїздку. І в мене одразу питання. Чому в нього ніхто не попросив посвідчення? Серйозно, чужа людина в домі задає дуже конкретні питання, і всі такі: та норм, нічого, це просто поліцейський. А це, між іншим, перебраний Гаррі, майбутній грабіжник, який просто збирає всю потрібну інформацію. І вже тут логіка фільму бере вихідний. Окрема тема, як у цій сім'ї ставляться до Кевіна. Його постійно перебивають, принижують, сміються з нього. Він найменший, значить автоматично винен. Ніхто його не слухає, ніхто не намагається розібратись. І коли він злиться, винен знову він, а не двадцять дорослих людей, які не можуть нормально організувати один вечір. Тому момент, де він загадує бажання, щоб сім'я зникла,
Я хочу, щоб вони всі зникли.
виглядає не таким уже й дивним. Настає ранок. Всі проспали. Паніка, крики, біганина. І тепер головне – ніхто нормально не перевіряє дітей. Побачили куртку, побачили капюшон – все, поїхали. Загубити одну дитину – це, звісно, рівень. В аеропорту ще цікавіше. Купа людей у стресі, але жоден працівник не питає: а всі діти з вами? А де найменший? Ні. Просто сідають у літак.
Кохана?
Мене мучить одна думка.
Яка?
Наче ми щось забули. Кевін!
Кевін прокидається в порожньому домі. Тиша. Нікого нема. Його перша думка не «вони поїхали» і не «вони в магазині», а «я загадав бажання, і вони зникли».
Моє бажання здійснилося, вони зникли.
Ну окей, приймаємо цю логіку. Далі Кевін моментально стає дорослим. Йому вісім років, а він ходить у магазин, знає, що купувати, готує їжу, користується технікою, планує оборону дому. Я в вісім років боявся піти в темну кімнату, а він тут керує всім.
І тут цікавий момент. На початку фільму кажуть, що через бурю зв'язку може не бути кілька днів. Але Кевін спокійно дзвонить, замовляє піцу, і доставка приїжджає. Тобто зв'язок є, але тільки коли це потрібно сюжету. І тепер головне питання. Кевін розуміє, що за будинком хтось слідкує. Він знає, що його можуть пограбувати.
Він сам удома.
І замість того, щоб одразу подзвонити в поліцію і сказати «Алло, я дитина, сам удома», він вирішує робити пастки. Пріоритети залізні. Окремий респект грабіжникам.
Зробимо все ретельно, без метушні. Спочатку розвантажимо фургон, потім повечеряємо і десь о дев'ятій повернемося сюди.
Вони не просто злочинці, вони пунктуальні. Чітко, дев'ята вечора, без запізнень, без «давай завтра». Найвідповідальніші люди у фільмі. І от мій улюблений момент. Кевін знає, що грабіжники прийдуть о дев'ятій. І що він робить? Не ховається, не дзвонить у поліцію. Просто їсть.
Благослови, Господи, цю поживну вечерю з напівфабрикатів, а також людей, які продали її зі знижкою. Амінь. Почалося. Тепер не відступати.
Далі починається головне – пастки.
Привіт.
Після кожної пастки нормальна людина б сказала «все, валимо». А ці двоє? Після цвяха в ногу, після праски в обличчя, після паяльника, після фарби вони йдуть далі.
Ви здаєтеся чи хочете ще?
У реальному житті після першої пастки – лікарня. Після інших – тут максимум ай. У фіналі з'являється сусід Марлей і рятує Кевіна. Питання тільки одне – де ти був увесь цей час? І чому раніше не перевірив дитину, яка живе сама?
Запам'ятайте, ми мокрі бандити. Мокрі, мокрі.
Замовкни! Стули пельку, Марве! Лізь у машину!
Воруши.
Батьки повертаються, обійми, радість і жодного питання. Все нормально. І фінальний абсурд. Будинок ідеально прибраний. Кевін сам прибрав усе після цієї війни. Я свою кімнату прибираю годинами, а він – поле бою.
Що ти ще робив, поки нас не було?
Я байдикував.
Ми любимо цей фільм. Але якщо дивитись уважно, дуже часто хочеться спитати.